І за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Саме завдяки всім учасникам Революції Гідності Україну, Україна сама себе врятувала, створила умови для того, щоб далі, коли двадцятого лютого, так, саме в цей день, дев'ять років тому, почалася гібридна російська агресія. І учасники Революції Гідності першими пішли на фронт, першими пішли воювати. Вони допомогли підняти армію, і армія зараз успішно б'є ворога. Крок за кроком до перемоги.
Ці хлопці, які перед нами, довели перед усім світом, що наша нація має гідність, і, безумовно, ми переможемо в цьому і сумніватися навіть гріх. Слава Україні!